Популярність імен визначається не однією характеристикою, до того ж у кожній родині додаються свої важелі. Хтось ще до народження точно знає, як назвати малечу, а хтось і кілька місяців по тому не може визначитися. Аби не шкодувати, варто розібратися, яке ім'я краще підійде малюкові по зовнішності та характеру, і пам'ятати, що вашій дитині має бути з ним зручно і не соромно. До речі, вона може змінити своє ім'я, правда, знову ж, якщо батьки не проти цього.
Батьки вважають, що саме моя дитина і унікальна, і вона особлива якась і так далі. І, звісно, на цьому базується і вибір власного імені. Я хочу сказати, що дуже багато імен запозичених з іншої мови, хоча ми намагаємося застерегти батьків, що е, у слав'ян прийнято, е, якщо людина доросла, е, становиться дорослою, е, їй присваюється і по батькові. Адже Леонардо Іванович якось не співзвучно, чи Меліса там Петрівна.
Сьогодні дуже популярні імена, що випадають на день народження малюка за церковним календарем. Особливо це стосується віруючих батьків. Так народжуються Софії, Анни, Івани та Михайли. Окрім Дня Янгола, мотивом для обрання стає сімейна традиція, за якою сина або доньку називають іменами дідусів та бабусь.
Кожні десять років, ось я вже навіть на своєму віку прослідкувала це, якщо раніше це були Олександр, Сергій, Михайло, там Віра, Любов, Олена і так далі. Ці останні десять-п'ятнадцять років ми маємо імена серед чоловічих – це Данило, Кирило, Нікіта, причому ці три перші імені, вони мають різні форми транскрибування. І Нікіта, і Микита, і Никита, Даніїл, Даніла, Данило. Тобто законодавець дозволяє вибрати ім'я навіть в транскрибованому варіанті, будь ласка, за бажанням батьків можна зареєструвати.
Є й тенденція росту кількості імен, що належать героям популярних телесеріалів або зіркам естради, історичним персонажам або книжковим героям. Але навіть якщо ви прихильник слов'янських імен, не копайте занадто глибоко. Знову ж таки, подумайте про дитину. І нехай в вашій оселі звучать такі рідні імена, бо сім'я – це не лише осередок суспільства.
Те єдине ланцюжок той, де можна прихилити голову, де можна поплакатись, де можна порадуватись і тебе зрозуміють. І я хочу побажати, щоб в кожній родині був затишок, була злагода саме в родині, адже ми кажемо, яка родина, така і держава буде. Щоб ми намагалися хоча б один до одного бути добріше і тепліше.
Саме це, як красота, як кажуть, спасе і врятує мир.
Приємною новиною дві тисячі п'ятнадцятого року стала можливість зареєструвати дитину і отримати свідоцтво про народження прямо у Чернігівському пологовому будинку. Новацію позитивно оцінили батьки малюків, народжених за останні півроку.
Такі пілотні проєкти існують і в інших областях України, але саме в Чернігові здійснюється безпосередня реєстрація. Якщо в інших областях це проводиться консультація, прийом документів і так далі, то окрім цього у місті Чернігові в пологовому будинку проводиться державна реєстрація народження.
Марії та Кирили, Лади та Назари, Мілени та Максими, Олени та Єгори, Вікторії, Захари, Дарини та Уляни. Всі ті, хто тільки-но почав пізнавати світ, і ті, хто з'явиться у новому році. Ви обов'язково будете неординарними, талановитими та успішними людьми. І найважливішим, найдорогоціннішим подарунком для своїх батьків.